Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми розпочинаємо наше третє відеозаняття на тему Державний гімн України. Гімн України «Ще не вмерла Україна» був написаний більше 100 років тому. Гімн – найголовніша урочиста пісня. Він також державний символ. Таку пісню співають на урочистих подіях, під час державних зустрічей президентів, у випадку нагородження переможців, у державні свята, День Незалежності, День Конституції та інші. Коли звучить гімн України, всі встають і прикладають праву руку до серця. Дітки, я хочу вам запропонувати прослухати державний гімн України, перший куплет.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дітки, а тепер я хочу вам загадати загадку. Ви уважно послухайте і спробуйте відгадати. Коли звучить, усі встають, до серця руку прикладають і щиро подумки співають. Так, дітки, це гімн України. Дітки, давайте поглянемо на картинку і пригадаємо, які ми з вами розглядали державні символи України. Державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Це три головні державні символи нашої держави.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Дітки, це наша з вами батьківщина, Україна. Дітки, на цьому наше з вами заняття закінчується. Якщо вам було цікаво, пришліть мені смайлика. До побачення, до наступних зустрічей!